Вітаю, друзі! Мене звати Інна і я рада, що ви завітали на мій канал. В цьому відео я хотіла би вам показати свої просування у вишивці. Так як я не тільки вишиваю, а й в'яжу, тому часу на вишивку не так-то і багато. Так само, як і часу на в'язання. Тобто увесь свій вільний час я розділяю на два хобі. Тому ви розумієте, що саме тому в мене не такі і швидкі просування, або їх не так багато і тому подібне. Ну, не про це. За цей час, як я, я давненько вже, да, вам не показувала своїх вишивальних е, просувань, мені щось так здається. Е, саме за цей час е, я вважаю, що вони є досить непогані для мене, це так. Але ви вже самі будете оцінювати, як вам здається. З листопада, з кінця листопада, здається, або на початку грудня я вирішила прийняти участь у спільному проєкті Лізи Гончарової. Це проєкт «Фінішуй» називається, сумісник, так, де ми беремо свої роботи і просуваємо їх до фінішу. Щонеділі Ліза крутить рулеточку, навіть дві, я б сказала. В одній рулетці ми обираємо процес, всього в нас їх п'ять, а в другій рулетці Ліза обирає за допомогою рулетки кількість хрестиків, яку ми маємо зробити на тому процесі, який нам випаде. І в мене заявлено п'ять моїх робіт. Я вам вставляю зараз свій колаж, які роботи я просуваю в цій грі або в цьому суміснику, скажімо так. І, як я вважаю, досить непогані просування в мене є. Бо якби не ця гра, не цей сумісник, я би і того б не зробила, скажу вам чесно. Раніше я приймала участь у марафонах, але там, в принципі, досить такі маленькі завдання були, небагато хрестиків давалося, і воно рухалось все набагато вільніше. А тепер мені дуже подобається ця рулетка, тому що сама обрати я завжди можу дуже довго думати, і може так трапитись, що за день, поки ти думаєш, що ти хочеш вишивати, ти можеш взагалі нічого не вишити. А тут тобі дається процес, який ти маєш вишивати, ту кількість хрестиків за тиждень, яку ти маєш відшити, і таким чином процес просувається. Тож, давайте я вам буду показувати. Перше, що я вам покажу, цей процес не, не заявлений в цій грі, в жодній грі, хоча у Лізи там ще є одна, я в двох е, з цих іграх приймаю участь. А там є ще третя, яка якраз стосується мережки. Але я цей свій процес від мережки, цинія та кріп туди не заявляла, тому що тут е, я, чесно кажучи, не, е, не цікавилась, чи можна було б її туди. Але ну, тут вже дуже мало залишилось. У мене вже готово дев'яносто два відсотки роботи. І тут залишилось щось чотириста з чимось хрестиків. І трохи бексті... Ну, трохи. Для кого трохи, для кого не трохи. Тут, бачите, ще ось ця квітка. Де мій? Візьму ручку. Ось ця квітка ще не обшита бекстічем, ось ця квітка не обшита. Тут будуть оці гілочки ще дуже, досить, я так розумію, багато. Ось ці квіточки ще обшиватися беком. Тут ще трохи десь було. Ну, а саме хрестиків залишилось мені ось тут, і це вже чотириста з чимось небагато. Да, я вам говорила, що я планувала завершити цю роботу ще в листопаді, але цього не сталося. Потім я думала, завершу в грудні, але цього не сталося, тому що грудень взагалі був важкий місяць по роботі. Ну і в січні також це не сталося, тому що, хоча в мене ще є час, можливо, це, ну, я завершу цю роботу, але я не буду більш ніяких обіцянок давати, тому що, ну, це важко. Коли, якби я не працювала і сиділа вдома, мені, мені було б набагато більше вільного часу, і я б могла б це робити. А так як я ходжу на роботу, в мене сім'я і помимо вишивки і всього іншого є і інші справи, якими хочеться займатися. Тож, такі, які є просування, такі є, коли завершу, тоді завершу. Але тут залишилось вже небагато, і це точно вже скоро фініш. Що я вам можу сказати про цю роботу? Я нею дуже задоволена. Я дуже хотіла цей набір. Мережка мені також дуже подобається як виробник. Вони розробляють гарні дизайни. Щодо як пророблені схеми, я вам не скажу, тому що я в цьому, ну, ще не так розбираюсь, скажімо, да? Але мені все подобається. Вишивається легко, не дивлячись на те, що тут може якийсь розкид хрестиків бути, але мені не важко. Просто сідай да вишивай собі потроху. Дуже гарна ця робота, я нею дуже задоволена. Тож буде, оформиться буде просто неймовірно гарна картина. Тема квітів мені подобається. Я буду вишивати квіти. Буду. Так що ось так. Також хотіла би мати в запасах себе мережку, в мене її немає в запасах, один лише набірчик, і то, <laughs> якщо так повезе, то він теж буде розпочатий. І тоді, я думаю, що зможу також піти у гру до Лізи, хоча я не впевнена, бо це буде для мене вже забагато. Але то таке. Тож, Я сказала, дев'яносто два відсотки вже в мене готової роботи, лишилось зовсім-зовсім трошечки по хрестикам. Це просто можна відшити за один день. Мені два вечори, але, але якщо суто цією роботою займатися, а в мене то є ще інші, які приймають участь у, в, ну, в грі, тому мені теж треба виконувати ту норму. Такий гарний тут цей цвіркун, ой, не цвіркун, а як його звуть, коник-стрибунець, як на українській мові буде, да? Такий він прикольненький. Ну, класна, класна робота, дуже вона мені як подобалась, так і подобається далі. Знаєте, буває таке, що ти спочатку загораєшся з роботи, а потім ну, вишиваєш і трошки так стухаєш, і може вже не так вона подобається. Ну, хоча, чесно кажучи, ну, якщо в мене таке і було, то я навіть, чесно, не згадаю. Але я знаю, що так може бути, в принципі. Ну, ця робота мені як подобалась на початку, так вона мені подобається і зараз. Я бачу ці квіти, мені дуже подобаються ці квіти. Але мені здається, тут оці мені якось, наче схожі на е, як їх, е, чорнобривці. Ну, це, напевно, не чорнобривці, все ж таки це цинія. Гарні дуже ці квіточки, кольори такі насичені, червоні, красиві, оранжеві, помаранчеві. Ну, все мені тут подобається, дуже-дуже красиво. Тож, цей процес перший на фінішній прямій. До речі, в цьому відео я вам покажу свій перший фініш цього року. Так, прибираємо. Ну, а далі будуть ті процеси, які якраз приймають участь у е, цій грі е, рулетка «Фінішуй». І перше, що я вам покажу, ну, давайте ось у мене тут лежить ось це. Це і покажу. Дивіться, це мій, е, моя вишивочка дизайн від Анастасії Єрмакової. Це безкоштовний дизайн. Це такий гарбузик. Давайте я вам, мабуть, вставлю знову фото. Хоча я вставляла, ви вже бачили, але, може, хтось ще не бачив. Це безкоштовна схема, ви можете її придбати у Анастасії Єрмакової, якщо вам вона сподобалась. Мені вона сподобалась дуже. Я як тільки побачила цей гарбузик, це просто якийсь вогник. Він такий гарний і, ну, класно вишивається, цікаво. Дуже оця зелень мені подобається, така арочка обрамлення, да, цих дверей. Дуже воно гарно, а коли ще зробиться бекстіч, воно таке стає ніжне-ніжне. Це ви можете роздивитися на прев'ю.
Прев'ю в мене немає, так, але ну, я вам фото вставила. Тож, просуваю цей процес. Давайте я вам трошечки... Ну, я тут багато такого нічого не скажу. Просто скажу, скільки в мене тут відсотків на цій роботі. Зараз на цій роботі майже двадцять три відсотки готово. Я хочу зараз зробити ось цю зелень, довишивати. Тут ще такі будуть, наче ягідки, оці, бачите, незаповнені діляночки. Потім, потім, мабуть, буду низ цей заповнювати вже. Ну, і тут піде сам гарбузик. Вже потім буду вишивати. Там побачимо. Отак у мене ця робота на коснапах. Дуже мені сподобались ці пяльця. Класні вони, вони роблять гарну натяжку. Це в мене коснапи від Калін. Магнитик від Мережка такий класний теж, дуже вони мені сподобалися. Тож, тканинка Мурана, вишиваю. Який номер не пам'ятаю вже. Тож буду вишивати далі, просувати цей процес. До, до речі, здається, на минулому тижні був він. Якщо я не помиляюся. Так, здається, я його вишивала на минулому тижні. Там була тисяча хрестиків, в мене тут додалася. Ось так виглядає цей процесик. Я його зберігаю в такій гарній папочці. Людочка шила таку папочку. На Людочку можу вам залишити посилання. Дивіться, ось яка вона гарна. Якраз під цей проєкт мені підходить. Ну і в мене є така скринька, в якій я зберігаю ниточки. Просто отак вони в мене лежать. Тож, ось такий процес в мене просувається. Так. Далі в цю гру, звісно, я взяла процес від Classic Design. Зараз покажу вам. Так, наборчик від Classic Design також приймає участь в цій грі. Це в нас е, хвіртка. Тут вона називається «Всад», а мені здається, що вона називається хвіртка закоханих, а можливо і «Всад». Це взагалі розробка від Dimensions, але я хотіла колись спробувати Classic Design, то я придбала собі саме цей набір. Але тепер, коли дивлюсь, що його продають від Dimensions, мені так не так би хотілося від Dimensions, але вже не буду, вже дошию цього. І хочу порівняти, подивитися, чи гарно, чи, чи якось воно відрізняється.
Ну, побачимо. Так, ця роботка у мене також просувалася в цій грі. І я не знаю, <laughs> що ви бачили до того, скільки, але, як бачите, тут у мене вже вимальовується сама хвірточка. Тут в мене вже вишилася ця шляпка така гарна, тут буде пташечка сидіти, ось вона. Ну, ще тут багато роботи. Чим мені важко ця робота, це оцей напівхрест. Його тут е, більша частина всієї роботи – це напівхрест, і коли, особливо коли це в шість, в п'ять ниток, це, ну, так, не дуже приємно вишивається, але і не так вже і погано, скажімо так. Або ось ці діляночки, ось такі манюсінькі напівхрестом, також мені, ну, не подобається вишивати. Але вишиваю. Насправді, все одно, цей дизайн дуже гарний і те, що вийде, мені подобається. Тут в мене готово всього майже двадцять відсотків, дев'ятнадцять і сім десятих, тож це не так багато. Давненько він випадав. Тож, ну, ось такі просування. Скоро вже буде майже чверть роботи. Що вам ще можна сказати? Ну, я його зберігаю в такій собі папочці. І ниточки в мене на органайзері, який йшов в наборі. Ось такі тут кольори ви можете бачити. Гарні, в принципі, яскраві є. Ну, такі просування по цьому процесу. І ви знаєте, ну, знову ж таки, він би в мене валявся. Валявся, як зараз, <laughs> ну, валявся таке слово грубе, ну, лежав би, як і лежать зараз багато процесів, як для мене це багато, які я взагалі не просуваю. А так буде в цій грі потроху просуватися, побачимо, може до кінця року я його фінішую. Так, далі. Наступний процес, який бере участь в цій грі. Зараз я вам його покажу. А наступний це ось такий е, дизайн від Лука, Лука С чи Лукас, хто як говорить. Це, цей дизайн називається Квіткова фея, ну щось таке. Дуже він мені сподобався, ця дівчина неймовірно гарна і цей кінь просто чудесний. От, тож, вишиває цей процесик. Я його шию в гобелені, як бачите, у мене гобелен. І ось мої просування.
Останній раз, коли я показувала, це було вже давненько, ніхто, може, вже і не пам'ятає, в мене було відшито буквально ось ця діляночка, ось так. Тут додалися в мене вже такі квіти. Дуже хочу сказати, що дуже важко шилося ось це світле. Ну, це тільки під лампою. Тому що я дуже часто орієнтуюсь, розумієте, орієнтуюсь на поруч прошиті хрестики. Ну, тут в мене напівхрестики, гобеленові стібки. А по цим світлим дуже важко, вони всі дуже схожі один на одного колір. І, ну, важко орієнтуватися по цим штучкам, по цим стібкам. І на цей тиждень, до речі, випав знову цей процес, і потрібно вишити, Ліза дає нам в хрестиках сімсот хрестиків, а мені, значить, потрібно відшити тисячу чотириста стібків. І я, мабуть, буду хитрувати і візьму ось ці ділянки, де, де йде більше заповнення, так, більше діляночки одним кольором. Бо в квітках тут часто змінюється. Хоча деякі кольори досить непогано. Ну, побачимо. Буду і це заповнювати. І, можливо, якщо не буде вистачати мені часу, я просто візьму тоді ось такий шматочок і просто його зашью тут чорним кольором відшивається. Трошечки воно мені просвічує, але я сподіваюся, можливо, після В Т О якось, ну, може, воно якось підсяде, чи що. От вчора дивилася відео Олі Лукової і почула, що гобелен, він може перекошувати полотно, і мені б цього не дуже, звісно, хотілося. Але ж Оля каже, що при, що це трошки про, такі перекос іде у Лукас, якщо її буде навіть, ну, може і не бути. А також вона каже, що при оформленні роботи, коли її будуть натягувати, воно все вирівнюється. Тож не будемо переживати завчасно. І мені б хотілося б, мабуть, ще, якщо в мене буде час, то я би хотіла якось, знаєте, вже якийсь взяти колір і, можливо, піти так до її обличчя якось. Хоча, не знаю, побачимо. Все залежить від того, як воно там буде йти. Бо тож, також я дивлюсь, що тут оці квіти, не так, то не, мабуть, буде і просто якось вийти сюди до лиця, до обличчя. Хоча це не обов'язково. Побачимо. Тож, такі просування, і що в мене тут по цьому процесу? Готово десять відсотків всього-навсього десять відсотків. А, але, якщо б не ця гра, і цього б не було, мабуть.
Тому що, ну, такі роботи сам завжди думаєш, от буде більше часу, тоді візьму, от буде більше часу, тоді візьму. А часу більше не з'являється і процес лежить. Тож, такий процесик в мене просувався. І ще один процес, який просувався, це не останній, але з тих, яких я покажу, це буде, ну, із цієї гри це буде останній. Ви уявляєте, навіть моя багатоколірка просунулася. У мене так гарненько заповнився цей кутик. Він навіть вже тут у мене, ну, я його так, так, обмалювала, скажімо так. Але я не пам'ятаю, чи вам показувала це, чи ні. Ну, трохи він випадав декілька разів, здається, навіть підряд. І в мене тут готово дев'ять і шість відсотків. Ця робота теж треба потрохи її просувати, тому що, ну, це надовго. Оцей проєкт, який в мене на роки. Я точно його швидко не завершу. Так, ну і один процес поки що за увесь цей час, скільки я граю, два місяці, ні разу не випав, це номер чотири. Щось не хоче рулеточка нам видавати номер чотири. Під номером чотири у мене процес від Нової Слободи, і там навіть показувати не буду, бо там буквально декілька хрестиків зроблено і просування невелике. Тож, такі були мої просування. Тепер я вам покажу свою готову роботу, першу готову роботу у цьому місяці. І це у мене ось такі підвісочки. Він завершений, але ще не оформлений. Це ось такі підвісочки від фрузелка. Так, я сподіваюся, що я правильно тримаю їх. Здається, так. Дуже класні вийшли гарбузики, мені вони сподобались. Бекстіч зробив, як завжди, свою справу. Він е, виділив всі ці гарбузи. Це дивний мені. А, ну це, мабуть, оцей, що такий, як грушевидний гарбуз, да? Просто він лежить ось цією круглою попкою, скажімо так. Класні. Чогось ось мені ця тема гарбузиків осіння дуже-дуже подобається. Така вона мила. Тож будуть оформлені ці роботки по можливості. Але це мій перший фініш. Я дуже-дуже задоволена. Ой, радію, як мала дитина. Така маленька робота, її треба було завершити ще в минулому році. Така я. Тож, це мій перший фініш у дві тисячі двадцять п'ятому році. І також я вам покажу свій перший старт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не знаю, чи ви вже бачили відео про мої плани. Там я трохи про це говорила.
Ось такий проєкт у мене є, в такій гарній, знову ж таки, папочці від Людочки. Станемо. Це буде подушка така. Я вирішила розпочати з, зі сторони, де вишивається лише ниточками, але тут, здається, трошечки теж буде бісеру. Я зараз вам вставляю фото, як це буде виглядати готова робота. Так, що це в нас таке? Це дизайн від Юлії Крафт. Подушка гольничка може бути, вона, ну, не знаю, як я її буду використовувати, як гольничку або просто ось так. Дуже вона мені сподобалась, і мені подобаються ось ці подушки з бісером, тактильно їх трогати. Дуже такі класні відчуття, така моторика рук, пальчиків наших. Ну, мені подобається. Тож я хочу собі таку подушечку відшити. Шиється вона легко, я ось взяла собі так на роботу і вишиваю там, поки без бісеру. Але я думаю, що можна буде і з бісером теж там вишивати. Е- так, я також можу вам сказати, що у мене тут по відсотках шістнадцять відсотків у мене тут вже відшито на цьому, на цій роботі. У мене Юля надає такий електронний формат для програмки, і це дуже-дуже зручно. Тут у нас, давайте я вам покажу матеріали, мабуть. Так, така ниточка для пришивання бісеру з голочкою йшла в паку. Ось такий бісер. Ну, бісер я вам зараз цей бісер я вам покажу в цій коробочці. Таку придбала собі органайзер такий, ось такої фірми. Трошечки він має запах поки що. Так, я вже, вже так його раз відкрила, що в мене весь бісер розсипався. Ось можете роздивитися кольори бісеру, які будуть. Будуть ось такі е, ці, як вони називаються, не пам'ятаю, штучки. Так, перервали нас трохи, дзвінок був, чоловік дзвонив, не могла не відповісти. Тож, ось так виглядає цей бісерочок. Будуть такі гарнюсінькі. Гарнюсінька подушечка. Була я попелюшка, збирала сьогодні цей бісер.
Ну, добре, що, бачите, я його розсипала на кровать, а не на пол. Бо якби на пол, я не знаю, якби я його збирала. І тут воно перемішалося, але добре видно деякі кольори і не заплутаєшся. Така в мене організація цього процесику. Ось тут в мене ниточки, їх тут всього, скільки у нас кольорів іде. Так, один, два, п'ять кольорів ниточок і, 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 раз, два, три, чотири і п'ять кольорів бісеру. Тож ось така краса в мене вишивається. І це мій перший стартик у цьому році. І це має бути фініш, тому що тут небагато е, по марафону, і це треба завершити до кінця року. Але я сподіваюся, що я завершу це раніше, ніж до кінця року, бо це буде дуже-дуже довго. Таким темпами я нічого не зроблю, <laughs> якщо я буду розтягувати. Ну, от і всі мої просування у вишивці. Мало чи багато, це такі справи, але мені вистачає. Знову ж таки, повторюся, що я, якби я тільки вишивала, в мене було б більше просувань, звісно, більше готових робіт. Якби я тільки в'язала, було б більше готових робіт в в'язанні і більше просувань, але в мене два хобі, які, від яких я не хочу відмовлятися, принаймні поки що, тому от які є просування, я вам все показую. Е, тож, е, запрошую вас у коментарі, як завжди. Давайте поспілкуємося з вами, пишіть, які процеси вам найбільше подобаються. Можливо, у вас є такі, ви вишивали такі самі процеси, пишіть свої враження, що вам сподобалось, що ні. Також я вам дуже вдячна за ті слова підтримки, які ви мені завжди пишете. Мені це неймовірно приємно, мене це спонукає, надихає на подальші відео. Іноді буває так, що, може, і руки опускаються, здається, що це нікому не цікаво і що в мене немає на це часу. Але кожного разу, читаючи наступний коментар, мені я завжди приходжу до такі, такої думки, що я хочу знімати відео, хочу вам їх показувати і хочу робити це з часом все цікавіше і якісніше. Насправді я, але ж я тільки вчуся, тому потерпіть трошечки, можливо, в мене все вийде і мій контент буде більш такий динамічний, скажімо так. Але цьому теж треба вчитися, бо на, на, на це в мене вже Дару немає, чи як це <laughs> сказати. От, цьому мені треба вчитися. Я піддивляюся у дівчат, намагаюся щось повторити, а як в мене виходить, це вже вам вирішувати. Тож, ще раз дякую вам за вашу підтримку. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а я буду і надалі намагатися знімати для вас цікаві відео. Тож, до зустрічі! Па-па-па-па!